Всім привіт! Ви на каналі у мене Лєпки, і сьогодні я хочу спробувати приготувати місо суп швидкого приготування, але ну, коротше, трошки його модернізувати. Ну, це буде мій авторський рецепт. Він буде точно не аутентичний, але я хочу щось спробувати. Перший раз таке буду готувати. Нам знадобиться із копійки, я купляла місо суп такий. Набір для супу швидкого приготування. Тут у нас соєва паста місо, вода питна, соєві боби, тра-та-та. Ну, коротше, прочитайте, якщо захочете. Сир тофу нам потрібний. Значить, ставимо кипятиться пів каструльки водички. У мене 2-4 літри. Нам треба ще буде грибочки і лосось. У мене один стейк, я його на 4 частини розрізала. Не обращайте внимання, то я дуже так різала, що заляпала тарілочку. Зараз. А, і ще цибулька порей нам треба буде. А, і морковка одна, забула її витягнути. Значить так, нарізаємо гриби, миємо і морковку. Зараз буду вам все показувати. Значить так, нарізали морквочку соломкою. І вода вже майже закипіла, і кидаємо сюди. Так, закинули нашу морквочку. Далі приступаємо до грибів. Гриби я нарізаю напополам, ось так, і на отакі слайсики. Нарізаємо і теж в суп. Так, морквочка, хай у нас вода закипить і провариться десь хвилинок 5, потім вкинемо гриби. Забула сказати, що замість солі буду <clears throat> использовать соєвий соус. У мене з осами залишився ось такий. 50 грам тут. Це в нас сир тофу. Морковка у нас також полуготова. Висипаємо сюди наші нарізані грибочки. Так, висипали грибочки, хай проваряться хвилинок 3. Поки грибочки варяться, наріжемо прямокуточками наш тофу. Різали наш тофу, але ми потім, поки його не кладемо, нам треба покласти сюди наш лосось. Ложимо. Ось яка красота. Бульк. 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 І бульк. Хай хвилинки 2-3 провариться лосось. Так, рибка у нас трішки покипіла. І зараз будемо закидувати сюди наш тофу. Ось такий він має вигляд. Кидаємо його. Так. Так. І так. Щоб у нас був насичений смак, ми беремо ось таку приправку. Це я купила в копійки. Ось тут у нас паста місо, чи то, вибачте, соєва паста, ну, приправка і соєвий соус. І все нам треба висипати в кастрюлечку. Значить так, беремо нашу пасту і викидаємо.
Схожа на какашечку. Так. Соєвий соус. Спочатку не весь, бо він може бути дуже концентрований. Зараз вилью половинку, потім спробую. От і приправка наша. Не всю. Тут у нас ще кунжутик був в приправці. І хай оце провариться хвилин 5. А поки ми наріжемо цибулю порей. Ось цю. Уже аромат стоїть бешений. О, дивіться, тут навіть водорослі є в цьому пакетику, нічого собі. Вони типу були сублімовані, засушені. Тому що в цьому, ну, в місо-супі там водорослі, забула, як називаються, але, ну, вони в рецепті йдуть. Прикол. Дуже прикольно. Какой красавчик. Ням-ням. Закинули наш порей і хай вариться до готовності ще хвилин 5. І ще, кстати, я трошки присолила. І все. Ось пройшло 10 хвилин, наш місо суп зварився. Зараз будемо куштувати. Так. Зараз будемо пробувати місо супчик. Так, він гарячий. Треба подуть. Перший раз його роблю. Ой, ні, ну смакота. Ой, такий смачний. Такий солодкувато, такий пряний. Ну, спробуйте приготувати. Мені ще цікаво, чи нас який тофу, бо так він майже безвкусний. Зараз буду пробувати, ну. М'якенький став.
Ніжний сирочок. Майже без смаку. Його треба їсти, ну, з бульйончиком, щоб він мав смак. Вкус, який вкус. Ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на мій канал. Пробуйте готувати, експериментуйте. Творчість. Це завжди класно. До побачення!